Всім привіт! З вами знову компанія Smart Work, мене звати Наталія. Сьогодні я розповім вам важливу інформацію, яка стосується багатьох українців. Можливо, вас особисто або, може, стане в пригоді вашому другу. Уряд України нарешті врегулював механізм видачі паспортних документів, які були замовлені на території України, проте не видані громадянам України відповідними паспортними одиницями Державної міграційної служби в зв'язку з окупацією цих територій або військовими діями. Указ номер 1220 вступив в дію 17 листопада та опублікований на офіційному веб-сайті Міністерства про реінтеграцію тимчасово окупованих територій України. Зараз українці можуть отримати виготовлені свої паспорти у регіональних підрозділах Державної міграційної служби. Готові документи будуть надані до випуску з однієї територіальної одиниці до іншої територіальної одиниці Державної міграційної служби на території України або за її межами. Щоб отримати паспорт громадянина України або закордонний паспорт в іншому підрозділі міграційної служби або за кордоном, спочатку необхідно обрати зручний для вас територіальний підрозділ Державної міграційної служби. А якщо ж ви за кордоном, дипломатичну установу або відокремлений підрозділ ДП «Документ». Один з таких центрів обслуговування паспортний сервіс є у Вроцлаві. Оформлення здійснюється за допомогою програмно-технічних мобільних комплексів, спеціально обладнаних мікроавтобусів білого кольору з написом ДП «Документ». Цей мікроавтобус білого кольору з символікою ДП «Документ» ви зможете знайти на паркінгу торгового центру «Маріна» за адресою по вулиці Папротна, 7. І графік роботи з понеділка по суботу з 9 до 18. Після цього особисто подати звернення у довільній формі на отримання паспортних документів та очікувати повідомлення від обраного вами територіального підрозділу Державної міграційної служби, закордонної дипустанови або ДП «Документ» про прибуття туди вашого документа. У Польщі це можна зробити у відділеннях в таких містах, як Краків, Варшава, Гданськ та, очевидно, що Вроцлав. Всі адреси я залишу в описі під нашим відео. Якщо документи було виготовлено для неповнолітньої особи, то заяву подає один із батьків або опікунів. Щоб подати таку заявку, попередня реєстрація не потрібна. Вартість такої послуги становить 150 злотий. Період переадресації не обмежений. Пам'ятайте, для оформлення і видачі першого паспорта громадянина України дитині від 14 до 18 років зараз можна звернутися до будь-якого підрозділу, куди зручно і безпечно дістатися. Для отримання додаткової інформації можна скористатися телефонами гарячих ліній апарату Державної міграційної служби України. Номери телефонів я залишу в описі під цим відео. Якщо людина отримає свій перший паспорт по досягненню 18 років, то це можна зробити тільки у Державній міграційній службі.
Перший паспорт видається безкоштовно. Паспорт громадянина України у вигляді посвідчення особи виготовлюється протягом 10-20 робочих днів. Виробничі витрати складають від 450 до 820 гривень відповідно. Паспорт громадянина України виготовлюється протягом 10-20 робочих днів. Вартість виробництва становить від 856 до 1496 гривень відповідно. Посвідки для постійного та тимчасового житла виготовлюються протягом 15 робочих днів. Вартість становить 1013 гривень відповідно, постійне проживання та 1258 гривень для тимчасового проживання. Вся додаткова інформація може бути уточнена за телефонами гарячої лінії, які я залишу в описі відповідно до цього відео, або ви можете зателефонувати до потрібної регіональної гілки Державної міграційної служби, вибираючи її за посиланням, яке я також залишу для вас у описі. В принципі, друзі, це все, що вам потрібно знати з цього приводу. Маю надію, що інформація, яку я виклала в цьому випуску, була цікава вам або вашим друзям стане у нагоді. Тож діліться, будь ласка, нашим відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. З вами була Наталія, компанія Smart Work. До нових зустрічей!